Відносно членства України в Є С, звичайно, що це питання буде складне не тільки для України, воно буде складне для Євросоюзу. В якому плані складне? Ми не маленька країна, ми сама більша територіальна країна в Європі. Ми країна, яка має одне із самих великих кількості населення в Європі, не дивлячись на те, що ми зараз, ну, суттєво зменшились з сорока мільйонів до тридцяти мільйонів, але, сподіваюсь, після завершення війни велика кількість українців повернеться. Що говорять експерти на сьогоднішній день? Вони прогнозують те, що ми будемо створювати доволі потужну конкуренцію по продуктам сільського господарства. Але тут є теж дискусії, чи ми по сировині, так як сьогодні ми створюємо демпінгові по великому, ну знаєте, ну якщо не демпінгові, то занижені ціни порівняно з ринковими цінами Євросоюзу, чого ми їхнім фермерам створюємо суттєву головну біль і конкуренцію, тому що наша сільхозпродукція дешевша. Відповідно, значить, вони цьому противляться. Так от, що буде? Ну, буде все нормально, тому що входження такої потужної і великої країни, звичайно, потребує певних узгодженостей. Чому це не на завтра, а це три-п'ять років, так як я вже говорив, значить, попередньо. Але це ще такі процеси, які мають відрегулювати оці можливі нестиковки чи конфлікти інтересів. От у даному випадку це будуть конфлікти інтересів сільхозвиробників. Але тепер стоїть питання, сільхозвиробників яких? Або сировини, це один конфлікт інтересів, скажімо, або, скажімо, готової продукції. От мені оця друга складова набагато більше по душі. Мені здається, що тут більше треба говорити не про конфлікт інтересів України і Євросоюзу, а те, що ми маємо якомога швидше відладити в себе так економіку, щоб от той потенціал, який нам дарував Господь Бог у вигляді чорноземів і дуже родючої землі, щоб ми не торгували сировиною, тому що там додаткова вартість мінімальна, а щоб ми налагодили дуже потужні процеси сучасних технологічних переробки сільхозпродукції і були потужним поставщиком готової сільхозпродукції і не тільки в країну Європи, в Євросоюз, але й по всьому світу. Це зовсім економічно інші цифри, це зовсім інше. Ну, скажімо так, якщо не на порядки, то в рази, то в рази. Мені здається, що це в першу чергу завдання уряду України. І в залежності від того, як ми тут всередині вирішимо це питання, і тоді буде зрозуміло, який буде конфлікт інтересів і з ким в Євросоюзі. І договорні стосунки між членами Євросоюзу, ну і в майбутньому України якраз полягають в тому, що ці конфліктні ситуації, протиріччя забрати. А шляхів в дійсності дуже багато. Квоти – перший шлях, другий – регульовані ціни, третій, найбільш ну, прогресивний, на мою думку, і найбільш реалістичний – це дотації у тих країнах із бюджету Євросоюзу. Ну, наприклад, потерпають польські виробники чи польські фермери.
Тоді йдуть дотації з Євросоюзу на компенсацію цих збитків. І тоді ціна вирівнюється. Втратив польський фермер, наприклад, там п'ятдесят тисяч доларів за рахунок того, що зайшла українська продукція. Йому з Євросоюзу цих п'ятдесят тисяч доларів компенсували. І так кожному фермеру. Шляхів багато. Знаєте, той, хто хоче, шукає можливості, той, хто не хоче, шукає причини. Я думаю, що ми в першому варіанті з Євросоюзом, тому що не тільки ми хочемо Євросоюз, я думаю, що сьогодні, на сьогоднішній день вже все більше і більше звучать такий здоровий глузд в членів Євросоюзу, що і Україна їм потрібна як та свіжа і потужна кров. Бо ми це вибороли такою і виборюємо, продовжуємо виборювати в такій страшній боротьбі, і ті цінності, які вони там століттями декларують і про які вони говорять, то вони вже потихеньку почали, вже почали переставати по цих цінностях жити. А ми з цими цінностями живемо, я маю до уваги християнські, духовні цінності в першу чергу, ми їх виборюємо і ми за них платимо кров'ю. То я переконаний, що Євросоюз так само не менше нас зацікавлений входження такої потужної країни в свій склад.